Ну і повертаємось до подій, які сьогодні відбувались на засіданні Київради. Нагадаю, що сьогодні міські обранці розглядають міський кошторис на 2015 рік. Як це було і що говорили, запитаємо у Діани Панченко. Вона виходить з нами на прямий зв'язок зі студією. Діано, вітаю, вам слово.
Вітаю, Ростиславе. Отже, Київрада затвердила до розгляду проект бюджету на 2015 рік. За це міські обранці віддали 100 голосів. Проголосували до розгляду і проект програми соціально-економічного розвитку. Презентував головні фінансові документи перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Під час своєї доповіді він розповів, що незважаючи на зміни до бюджетного кодексу, за яким із міської скарбниці тепер вилучають не 50, а 60% ПДФО, столиця вийде навіть на більші прибутки, ніж минулоріч. Так, ці вилучення компенсують за рахунок державних субвенцій на освіту та медицину, а також, зокрема, за рахунок 10% прибутку на доходи підприємств. Тож дохідна частина міського бюджету складе 22 мільярди гривень, а видатки – 20 мільярдів. Збільшать фінансування медицини, освіти та соціального захисту. Так, фінансування програми «Турбота» збільшено вдвічі у порівнянні з 2014-м. Що ж до капітальних видатків, то чи не найбільше планують витратити на ремонт доріг. На це заплановано 120 мільйонів гривень. Зокрема, планують відремонтувати проспект Перемоги та вулицю Васильківську. На цьому робота над головними фінансовими документами не завершується. Вже завтра у бюджетній комісії почнуть приймати правки від депутатів, а остаточно проголосувати бюджет та програму соціально-економічного розвитку планують 28 січня у середу. Ростиславе?
Дякую, Діано, за інформацію. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією з Київради була Діана Панченко.